Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами першими враженнями, які склалися за чотири місяці життя в Канаді, а саме в Британській Колумбії. Насправді, якщо бути дуже чесним, то ці враження змінювалися впродовж останніх тижнів вже декілька разів. Але загалом перша картинка вже склалася, та я готовий нею з вами поділитися. Для цього відео я не робив клікбейтні заголовки по типу топ десять речей, які мені не подобаються у Канаді. Для цих відео в мене ще буде час. Я люблю створювати чесний контент, тому всі відео на цьому каналі є абсолютним відображенням нашого особистого досвіду та переживань. Мої думки чи дії можуть не збігатися з вашими, тому якщо ви в чомусь не впевнені чи з чимось абсолютно не згодні, я дуже хочу почути вашу особисту історію чи варіант вирішення того чи іншого питання в коментарях під цим відео. Це був типу дисклеймер, бо чомусь багато людей думають, що в питаннях переїзду існує якийсь один шлях розв'язання всіх питань. Та в житті це не так працює. Тому давайте по шаблону. Лайк, підписка та дзвіночок, і далі розглянемо, що ж нас так сильно вразило в перші місяці життя у Канаді. Ще один швидкий момент. В описі до цього відео ви знайдете лінк на один з найприємніших телеграм-чатиків для тих українців, які приїхали у Британську Колумбію по CUAET візі. Заходьте, будемо спілкуватися. Що ж, давайте поговоримо про наші перші враження від переїзду до Канади. Про ввічливість канадців можна писати книжки. Це саме про ті десятки разів sorry, поки ви перетинаєтесь з кимось у магазині. Це коли ти не можеш себе відчувати як у гостях, бо самі господарі будинку спонукають тебе думати, що вони в тебе у гостях, а не ти у них. Це коли під час ранкової пробіжки під дощем тобі усміхається кожний зустрічний. Але бувають достатньо специфічні ситуації, наприклад, ту, яку ми побачили в одному з ресторанів Ванкуверу. Коли молодий хлопець в достатньо агресивному тоні звернувся до похилої жінки за сусіднім столом, тому що та довго дивилася в бік хлопця. І я цього хлопця розумію, бо сам не люблю, коли на мене в публічних місцях хтось довго дивиться. Але тим самим ти розумієш, що Канада – це такий райський куточок для інтровертів, тому що насправді люди тут дуже закриті. Ні, ви сто відсотків зможете з кимось перекинутись фразами у черзі чи на касі, але додому вас ніхто так просто запрошувати не буде. Бо дружба для них тут – це дещо менше за власний простір чи домашню атмосферу. Принаймні так здається. Але коли ти вже знаходишся у колі довіри, то з тобою будуть спілкуватися, тобі будуть допомагати чим зможуть. Бо, як мені сказав мій тутешній друг, ми, канадці, дуже любимо допомагати людям. І тут одразу можна переходити до іншого пункту.
Так, у роки війни ми наче теж стали розуміти, що таке волонтерство. Наші волонтери збирають гроші та допомагають дуже великій кількості людей на фронті та у тилу. Це дуже круто. Канадці так живуть вже дуже давно. Причому тут волонтерство якесь дуже своєрідне, бо, по-перше, воно дуже якісно впливає на ваше можливе майбутнє працевлаштування. Це тому, що ви зможете знайти собі повноцінну роботу та й додасте волонтерський досвід до свого резюме. По-друге, волонтерство тут – це чи найкрутіший спосіб попрактикуватися в чомусь, завести нові знайомства та взагалі провести такий собі нетворкінг для своїх проєктів. Але якщо думаєте, що так просто знайти собі вакансію, де ти будеш безкоштовно ходити холодним лісом та збирати сміття за ненормальними туристами, то ні. Так просто не вийде. З особистого досвіду скажу, що по фото та відео в мене вийшло буквально один раз отримати запрошення на познімати відео на одному з локальних джаз-фестивалів. Причому дуже цікаво, що кількість волонтерів була така, що я навіть не зміг знайти того, хто хоч якось організує нас вкупу, всі якось самі по собі щось намагалися знімати. Але в принципі це дуже хороша можливість взяти участь у якихось прикольних івентах безкоштовно та з можливістю завести нові знайомства. Наша перша подорож до Ванкуверу почалася з району Іст-Сайду та славнозвісної Іст Хастінг-стріт, де зараз відбувається нереальний жах зі всіх можливих наркоманських фільмів. Ось вам трохи фото з Google Map, бо коли ми там опинилися після повороту не туди, <laughs> фотоапарат якось не дуже хотілося витягати. Райончик не найбільш безпечний, але ті, хто розуміють, кажуть, що це все ще квіточки з порівнянням з великими американськими містами, як Нью-Йорк та Лос-Анджелес. Проте нас побачене ну дуже сильно шокувало. Ми встигли за півгодини побачити всі можливі процеси трансферу <laughs> наркотиків в людський організм буквально за один-два квартали. Може, саме так виражається громадянська позиція, свобода пересування та можливість самостійного вибору напрямку свого життя. Проблема в тому, що Ванкувер знаходиться, мабуть, в найтеплішому регіоні всієї Канади, тому багато безхатьків рвуться сюди, як до Мекки, де тепло тримається дуже довго, та можна ще й безкоштовно отримати дозу наркотиків, бо канадська влада дійсно допомагає наркоманам, аби вони тільки не створювали небезпеки для пересічних. Та я вам скажу, що поміж такої кількості достатньо неприємного контингенту існують ще люди, які вирішують винаймати там житло, бо можна знайти непогані квартири задешево, що майже неможливо у Ванкувері.
Я точно зроблю окреме відео на тему запису на певні медичні послуги, але зараз давайте дуже поверхнево поговоримо про черги та запис, чи запис на чергу, чи чергу на запис, <laughs> підходить все. Не дивлячись на те, що майже на все треба записуватись, ви можете спробувати прийти без запису по живій черзі, та в деяких випадках будете прийняті швидше, ніж ті, хто прийшов по запису. Так, це важко зрозуміти, але тут буває таке. Але у попередньому відео на цьому каналі я казав, щоб ви намагалися всюди записуватися, бо так буде простіше. І так воно і є. Так, звісно, наші люди також багато часу в житті пробули у чергах, але канадські черги дуже своєрідні. По-перше, ви маєте дуже малі шанси побачити хоч натяк на злість чи образи у чергах. По-друге, через те, що канадці дуже поважають особистий простір, то відстань між людьми у чергах завжди дуже велика, що дуже круто. А якщо ви трохи ближче до когось наблизитесь, то вас просто можуть попросити відійти. Перші тижні життя у Канаді ти просто не можеш зібрати свої думки та гаманець <laughs> докупи. Бо здається, що в магазині потрібно залишати чи не всі кошти, які є з собою. Так, ціни здаються нелюдськими, особливо в Британській Колумбії. Наші перші походи до супермаркетів коштували нам якихось неймовірних грошей. Але згодом ти відкриваєш для себе фермерські маркети та мережу гіпермаркетів Costco. Це такий собі аналог нашого метро, але асортимент досить обмежений. Переважно там продаються великі пакунки товарів, але переважна більшість тих товарів коштують дуже смішних грошей в порівнянні з іншими супермаркетами. Для прикладу, ми заїжджаємо в Costco один раз на місяць десь на шістсот доларів, і тих продуктів нам прекрасно вистачає на цей термін, бо, повторюю, порції дуже великі. Те ж саме можна сказати про фермерські маркети та магазини. Та чим простіше такі фермерські точки, тим дешевше коштують овочі та фрукти. Я гадаю, що одним із наступних моїх відео буде саме відео про вартість життя на західному узбережжі Канади, бо тут є що розповісти. Підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. З кредитами та знижками в Канаді особливий фетиш, якщо можна так сказати. Кожен банк чи кредитна спілка хоче вам вручити свою кредитну картку та розрекламувати її так, аби ви обов'язково нею успішно користувалися. Що означає успішно користувалися? Це коли ваше користування кредитною карткою вказує на те, як ви взагалі можете розпоряджатися грошима. На основі цього вам видається кредитний рейтинг.
Та коли ви захочете купити нову машину чи будинок в кредит, цей рейтинг буде чи не найважливішим показником вашої фінансової надійності. Так, чомусь новоприбулі у Канаді дуже бояться того рейтингу та хочуть отримати якнайшвидше першу кредитну картку. З одної сторони, треба починати будувати кредитну лінію якнайшвидше. Але поки ви не знайдете постійну роботу, вам ніхто і не оформить великий кредит, наприклад, на нове чи вживане авто. І тут це чи не основне правило життя, бо, мабуть, більшість населення країни так чи інакше мають на собі кілька кредитів, як мінімум на авто чи будинок. А що по знижкам чи купонам? Ситуація нічим не відрізняється від тієї, яка є в Україні. Проте, великі магазини чи супермаркети не тільки захочуть вам подарувати пластик із фіксованою знижкою, вони ще й обов'язково запропонують вам власну кредитну картку з неймовірними тільки у нас знижками. Не ведіться, там не так все й вигідно. І ми досі трохи сумуємо за бонусами у Сільпо, бо то було набагато веселіше. А про передбачення у чеках я взагалі мовчу. Окремих кілька слів хочу виділити купонам, які приходять на поштову скриньку. Отут є заради чого сидіти та вирізати, бо бувають ну дуже круті пропозиції. Це наразі для нас абсолютно незрозумілий пункт, бо ми приїхали в травні, коли було неймовірно холодно та йшов постійно дощ. Влітку не було такої спеки, яку всі навколо так боялися. Ліси горіли зовсім не так, як завжди, а осінь на момент запису цього відео навіть не думає з'являтися, що знову, на думку місцевих, є аномальною погодою. Кажуть, що зимою у Ванкувері в середньому від п'яти до десяти градусів тепла та постійно йдуть дощі. Подивимось, може до того часу ми вже почнемо робити стріми на цьому каналі і у нас буде про що поговорити. Підписуйтесь, чому б ні. Загалом життя канадського субурбану не дуже веселе, бо всі розваги повністю залежать від гарної погоди. Якщо на вихідних сонце, то у парки починають виїжджати сім'ї з портативними барбекю. Вони смажать котлети, роблять бургери чи хот-доги. Особливі гурмани можуть зробити смачненький стейк чи просто засмажити неймовірного дикого лосося. Інші йдуть у гори погуляти туристичними маршрутами, які, до речі, іноді просто казкової краси. І так, звичайно, всюди є спортивні майданчики, кінотеатри, боулінги чи всяке таке, але місцеві майже завжди надають перевагу барбекю десь в парку чи на задньому подвір'ї. І от на носі в нас Хеллоуін, подивимось, як його будуть святкувати тут. По фестивалям також є такий собі канадський колорит. По-перше, фестивалі за межами Ванкувера схожі на великі дитячі свята з певною кількістю їжі, великою кількістю атракціонів, окремим наметом із представниками перших націй, а по-друге, майже повною відсутністю алкогольних напоїв. Точніше, не відсутністю, а великим обмеженням.
Напої є, але їх продають в окремих відгороджених місцях, павільйонах, звідки офіційно заборонено щось виносити, та де тобі чіпляють браслет, що ти можеш пити, бо вже дорослий. Ми ще не були на якихось дуже великих фестивалях, але чомусь мені здається, що різниця не буде занадто відчутною, бо канадці, грубо кажучи, трохи інакше відпочивають, цивілізованіше чи що. Наступним приємним досвідом знайомства з Канадою були перші подорожі громадським транспортом. У Британській Колумбії дуже розвинутий громадський транспорт, та у густонаселених районах майже немає такого місця, куди б не можна було доїхати транспортом. Основною артерією є так званий SkyTrain. Це таке повністю автоматичне метро, більшість маршруту якого проходить не під, а над землею. Потім є міжміські автобуси, невеликі городські автобуси розміру наших маршруток та тролейбуси. А максимально красивим варіантом для пересування є SeaBus. Це морські трамвайчики, які в основному переправляють людей з центральної частини Ванкуверу до північної через Велику затоку. На всі види транспорту діє один вид проїзного, та оплата за поїздку здійснюється згідно з тривалістю користування. Тобто при купівлі квитка на проїзд ви маєте дев'яносто хвилин, аби зайти, доїхати та вийти зі скайтрейну. Що стосується вартості проїзду громадським транспортом, то він залежить від зони, куди та звідки ви прямуєте, методу оплати проїзду, карткою чи монетами водію та наявністю пільг. Ви можете придбати денний квиток на всі види транспорту за одинадцять канадських доларів або оплатити кожну поїздку окремо від двох з половиною доларів за подорож в одній зоні та оплатою проїзним до шести доларів за подорож через всі зони та оплатою карткою чи кешем. З цього можна зробити висновок, що якщо ви плануєте користуватися громадським транспортом, то обов'язково треба придбати проїзний квиток. Та що мені дуже сподобалось налаштувати автоматичне поповнювання з банківського рахунку. Останнім неймовірним experience ом для нас був процес пошуку та оренди житла. Так, ми взагалі не думали, що нам буде легко знайти недорогу квартиру, ще й маючи кота. Але ми ще обійшлися невеликою кров'ю, бо винайняли буквально першу квартиру з трьох, які подивилися. Так, ми не живемо в даунтауні, та взагалі нам до даунтауну їхати всі добрі сорок хвилин машиною. Але це є новий будинок, хороші умови, паркінг та власний локер, іншими словами, комора. Проте майте на увазі, що якщо ви під час пошуку квартири зазначаєте, що маєте тварину, готуйтеся до того, що більш ніж половина доступних варіантів просто зникнуть.
Чомусь не дуже поспішають лендлорди йти назустріч тим, хто має тварину. Але все ж таки все реально. Це ще одна тема, яка потребує детального розгляду, проте ось вам трохи порад, як шукати квартиру. По-перше, вам потрібно чітко визначити для себе район, де би ви хотіли жити. Може, ви приїхали з дітьми, та вам треба знайти навчальний заклад для них. Може, хочете жити ближче до води чи лісу. Може, навпаки, хочете бути в самому серці нічного життя. Після того визначте ціновий діапазон житла в цьому районі. Чи потрібно вам дві кімнати, чи ви можете поки пожити в студії. Тут ще є момент з кількістю людей, які будуть проживати в орендованому приміщенні. Зробити гуртожиток з однокімнатної квартири тут точно не вийде, закон забороняє. Щодо цього розповім більш детально згодом. Продовжимо. Коли ви визначилися з кількістю мешканців, починайте дивитися сайти по оренді. І не забувайте моніторити Facebook Marketplace та сайт Craigslist. Вони тут достатньо популярні. Записуйтесь на перегляд одразу, як ви побачили варіант, який вам більш-менш сподобався. Не зволікайте з цим, бо чомусь показ квартири – це якась лотерея, де не ви обираєте собі житло, а володар чи менеджер будівлі обирає собі мешканців. Пам'ятайте, що, як правило, люди в Канаді переїжджають ближче до першого числа кожного місяця. Але знайти квартиру посеред місяця трішки складніше, проте також можливо. Але на цьому я все ж таки зупинюсь, бо краще я розповім про оренду житла в окремому великому відео. Ось такими були наші перші враження від Канади. Я впевнений, що можна було ще додати кілька пунктів, але вже наступного разу. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та вмикайте сповіщення про вихід нових відео. До зустрічі! Будемо на зв'язку.